Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Діти, наша лялька захворіла. Що могло з нею статися? Лялька Оленка ходила з подружками на прогулянку. Погода була прохолодна, а вона легенько вдягнена. Отже, у нас сталася прикрість, захворіла лялька. Ми поки що не знаємо, що в неї за хвороба, проте все одно маємо викликати кого? Лікаря. Але перед тим, як це зробити, ми маємо самі дещо дізнатися про самопочуття нашої подружки. А для цього її потрібно уважно про все розпитати. Лялечко, скажи, будь ласка, чи болить у тебе горло? Лялько, чи гаряче в тебе чоло? Скажи мені, лялечко, ти кашляєш? Чи є в тебе нежить, лялько? Чи давно ти міряла температуру? Лялечко, чи снідала ти що-небудь? Скажи, чи є у тебе апетит? Ну що ж, давайте викликати лікаря. Доброго дня! Це швидка? Мені треба негайно викликати лікаря. Справа в тім, що наша лялька захворіла. В неї дуже болить горло. Чоло в ляльки гаряче, у неї жар, висока температура. Лялька кашляє. У неї немає апетиту, їй зовсім не хочеться їсти. Приїздіть, будь ласка, скоріше. Відвідав лікар нашу хвору ляльку і призначив їй різні ліки, мікстури, настойки, сиропи. Дітки, а де купують ліки? Правильно, в аптеці. А чи можна самим діткам приймати ліки? Ні, не можна. Ліки може давати тільки доросла людина. Діти, як ви гадаєте, який настрій у ляльки Оленки? Тож давайте побажаємо й нашій ляльці скорішого одужання. Крім таблеток і мікстур, лікар призначив ляльці постільний режим та лікувальний чай. А от з чого він складається, зараз ми з вами пригадаємо. Це дерево цвіте, аромат і мед дає, і рятує нас від грипу, від застуд, чарівна липа. В саду росте, навесні цвіте, ягода корисна, для здоров'я цінна.
Малина. Цього фрукту по шматку в чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Лимон. Давайте приготуємо лікувальний чай. В чай ми покладемо цвіт липи, ягідки малинки та шматочок лимону. Дітки, що сталося з Оленкою? Який настрій у ляльки? Який настрій буде, коли вона видужає? Не хворійте і на все вам добре!